Привіт! Вітаю на третьому дні мого челенджу тридцять днів правди про життя в Канаді. Цей челендж для того, щоб дати основну інформацію в коротких відео про Канаду, про мій досвід. І сподіваюсь, вам вони будуть корисні. А сьогоднішня тема — це англійська після переїзду, правда, яка мене найбільше здивувала. Окей, почнемо з того, що а перше, це розповім свій бекграунд. Окей, я вчилась в гуманітарній гімназії, в мене був level B один. А я навіть приймала участь у різних конкурсах в школі по англійській мові, тобто моя англійська була непогана, як мені здавалось на той момент. А коли я пішла в університет, так як там були багато людей, які взагалі не знали англійську, тому моя англійська без практики чотирьох років в університеті, потім я працювала ще п'ять років, тобто у мене дев'ять років total не було практики англійської, і я її, в принципі, не вчила, бо у мене не було плану кудись переїжджати взагалі. Ось, але коли я приїхала сюди, я думала,